Кирило Фесик, голова Оболонської РДА, магістр державного управління, кандидат юридичних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Кирило, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Розкажіть, будь ласка, яка на даний момент ситуація в Оболонському районі в контексті сьогоднішнього обстрілу ранкового?
Оболонський район в цілому, як і весь Київ, постраждав досить, досить серйозно. Перша теза: житловий сектор не постраждав, слава Богу, і постраждалих немає. Тобто ніхто не звертався за медичною допомогою. Постраждала нежитлова забудівля, постраждало СТО, більше 30 автівок, і на одній з локацій був прорив газової труби. Велика пожежа, якщо всі оболонці бачили сяйво, яке фактично освіщувало майже весь район, це була саме ця газова труба. Велика пожежа, більше 20 метрів, довго її гасили, і за її наслідками там буквально день-два можуть бути перебої в невеличкому мікрорайоні з теплом. Але так, зараз це усувається. Слідчо-оперативні групи закінчили свою роботу, тому що важливо встановити всі обставини подій, тому що є різні версії щодо там роботи з передачею даних по локаціям, куди поцілувалися. Я впевнений, що наші спецслужби всіх знайдуть. А так, я би хотів прокоментувати те, що казав ваш гість органічно, і тема взагалі, яка зараз піднімається, наскільки державний апарат змінився щодо реакції, тому що дійсно у випадки закритих укриттів вони поодинокі, це більше людський фактор, і це прям по пальцях одної руки можна перерахувати. Це по-перше. По-друге, відпрацьований дуже швидкий алгоритм реакції на такі події, тобто там миттєво такі укриття відкриваються. Якщо ви візьмете, що їх тисячі тисячі, а таких повідомлень надходять по всій країні одиниці. Тому і наступний момент, що матеріальна база укриттів за цей рік дуже збільшилася. Це також на тисячі кожен день. Укриття працюють, укриття відновлюються, їх бажання людей там перебувати, тому що одна ситуація бути в підвальчику, який протикає, інша в комфортному, відремонтованому, з вентиляцією, з усіма стандартами приміщення. От тому і суспільство також більш відповідально до цього відноситься. Навіть зверніть увагу, що випадків, коли знімають роботу ПВО, вони також є. Я хочу всіх закликати цього не робити, але набагато-набагато цього менше.
Пане Кирило, насправді я коли питав за укриття, до речі, саме в Оболонському районі надходила інформація, що якісь там укриття були зачинені. Ви сказали про швидку реакцію. Що ви маєте на увазі? Кудись треба телефонувати? Це на який номер телефону? Куди? Чи на відкриту гарячу лінію КМДА?
Дивіться, є багатоканальна телефонна лінія в нашому районі, її всі знають, і про цей випадок, який був, а насправді там 3 чи 4 хвилини була проблема усунута, і я її можу прокоментувати абсолютно просто.
Угу.
Насправді це укриття закрили самі мешканці будинку, повісили туди замок, тому що там ночували антисоціальні елементи і просто псували саме це укриття. А от тому тут реакція була дуже швидка, але, на жаль, ну, якщо ви візьмете, що в Оболонському районі 450 укриттів та споруд подвійного призначення, то чисто статистично такі випадки можуть відбуватися, але це, ну, якщо ми візьмемо тижні, я це все відслідковую, інформація про цю подію у мене була набагато раніше, ніж вона з'явилася в телеграм-каналах, і усунута вона була там за 3 хвилини.
Угу.
Якщо ви навіть подивитеся це відео, яке є, там на цьому відео немає того, що люди, там стоїть 20 людей, не можуть потрапити. Там є, що приїхали правоохоронці і зрізали миттєво
Угу.
Угу.
цей замок. Ми навіть не шукали, хто його туди повісив, потім вже саме з'ясування обставин довело цей факт, про який йде мова.
Угу. Ну, зрозуміло, пане Кирило, насправді, от, скажімо так, антисоціальні елементи, які ночують в укриттях, це, на жаль, проблема для всього Києву, не лише для Оболонського району, і тому дійсно багато жителів, вони самі вішають замки для того, щоб потім не відмивати сховище від, власне, таких людей.
Зрозуміло.
І з однієї сторони теж їх шкода, бо вони теж люди і теж мають право на укриття, в тому числі, а з іншої сторони, ну, мешканці будинку, які так само мають право на чисте укриття. Дякуємо вам, що ви були з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Кирило Фесик, голова Оболонської РДА, магістр державного управління, кандидат юридичних наук.